Всім привіт! Сьогодні на огляді буде у нас Warhammer Quest Darkwater, така величенька коробочка. Тож, давайте подивимося, що в коробці. В коробці у нас, як завжди, купа литників. А ні, не цього разу. Цього разу у нас більше для цінителей макулатури, ніж пластику. Так, давайте подивимося, що в нас по литниках. По литниках у нас є литник з героями, є литник з ворогами, і ще один литник з ворогами, один литник з босами і два однакові литнички з купою маленьких ворогів. Також у нас йдуть бази і ще дві бази чомусь окремо ГВ поклали. Так, щодо макулатури. Макулатури в нас багато. По-перше, це ось ця карта величезна. Ось такий от футляр, можна сказати, для макулатури. А, там ідуть картки. Акт один. Я вам сьогодні покажу їх. А, також там були роли і інструкція для збірки. Також ще в нас є ось такий пакет в коробці. Тут у нас коробці, пакет в коробці з іншими коробками виходить якось так. Це якщо вам треба поставити вашу компанію на паузу, то ГВ за вас подумало і можна розкидати все по коробках. Окремі коробки для окремих героїв і так далі, де ви можете зберігати інформацію про своїх героїв, про їхні вунди, стати і так далі. А, так, куби. Ну, в кубах, в принципі, нічого цікавого немає. Звичайний D шість і два ось таких це для ворогів. Червоненький і чорний. Тут різні дії ворогів є. І ось такі куби ще. Так само звичайні D шість. Так, далі у нас, що у нас далі? Відкриємо ось цю штуку. Є Quick Start Guide, можна подивитись, що робити спочатку. І, в принципі, ознайомитись швиденько із грою. Далі в нас Можна ось цю штуку видвинути. Тут ще три набори карток у нас ідуть. Другий акт, третій акт і бонусні картки. Також тут ще в нас є маркери різні. Тут можна видавити їх і юзати. Ось так от вони виглядають. Маркери виндів та різних спелів, героїв та так далі. Так, це давайте зберемо. І тут в нас так само йдуть на кожен акт свої картки. Другий, третій і бонусні картки. Сьогодні всі відкривати не буду, бо сам ще не починав грати. І не хочу спойлерити і вам, і собі. Тож, давайте подивимось перший акт карток, що у нас в ньому йде. Так, тут в нас купа карток з описом подій в актах. Ось так ось ця картка з тим, що має бути в першому акті переліченні. Я думав, це якась помилка, що є три однакові картки. Ні, воно таке має бути. Ось назва акту і що в ньому є. Тут у нас купа різних карток. Що треба робити, що треба для перемоги, як сетапитись, різна ще інформація і номер сторінки нашої мапи. Це буде наша карта, яку нам треба виконати в нашій місії. І також решта це наші вороги. І не тільки вороги, є так само картки ворогів і наших героїв. То все для першого акту тут є. Зараз приберу їх. І так само тут у нас йдуть картки Це дії героїв, move, attack, aid і так далі. Для кожного героя різні статуси. Це скіли спеціальні героїв, наприклад, Inara Sion для гнома, для Дрольфа і так далі. Декліст так само йде з переліченими всіми картками, які мають тут бути, тобто не загубитись. І реворди наші, наші винагороди за наші старання. Так само є ось різні винагороди. Парочку покажу, щоб не спойлерити усі. Так, з картками, думаю, закінчили. Давайте подивимось нарешті на мапу, яка, я думаю, багатьох цікавить. Так само всю мапу показувати не буду, щоб не спойлерити. Вона прям велич... Не сказати, що прям величезна, якщо порівнювати з полями для вахи, але не маленька. Навіть в камеру не влазить повністю. Ось так вона виглядає. Розгортається. Тут ми граємо, тут у нас а, таймлайн наш. І це основний лічильник раундів, тобто за п'ять раундів треба буде закінчити мапу. Ось є ще така. Ось тут не видно ось номер сторінки. Всього в мапі у нас, так, це останнє, дев'ятнадцять ем, полів. Це, мабуть, не сторінки, а саме повні карти. Тож, тут так само все. Тут у нас деплойки, ворогів, героїв, різні е, івенти і так далі. Тут треба все дивитись і пробувати самому. Також йде в нас інструкція для збірки, ну, де ми повернемось перед пластиком. І rulebook. Rulebook так само тут рули, як все засетапити, як це грається, moving distance, range і так далі. Все перелічено, перелічені наші вороги, геймоди, тобто можна грати як кампанію, так і skirmish. Skirmish мається на увазі, це окрема мапа, ви достаєте картку і граєте з друзями саме цю мапу. І, в принципі, на цьому можна завершувати. Або повна кампанія.
Так, далі в нас як паузити кампанію, ось ті коробки, що я розповідав тут. Ну, все розказується, що куди пхати, коли ви ставите кампанію на паузу і так далі. Далі йде лор з описом джей ті бі і так далі. Лорна така частина, лорна частина про героїв, лорна частина про ворогів наших. Ось така ось невеличка інструкція по покрасу. Досить маленька і для одного типу мініатюр. І Quick Reference іде. Так, з рулами все. А, давайте подивимось інструкцію по збірці. Тут у нас, як завжди, перелічені наші ливники. Це один ливник героїв, два однакові ливники дрібної монстри всілякої. Ливничок з босами, ливничок з трьома лицарями, якось так, і ливничок з двома цими почварами. Далі інструкція. Моделі, в принципі, не складні, але я навіть не знаю, фарбувати їх прям зібраними буде важкувато. Можливо, якось щит спочатку пофарбувати, потім вже все вкупу зліпити. Ну, подивимось, як це буде все виглядати. Це наші герої йдуть, дві жіночки, дворф. Перші вороги наші майже з одного шматка, є ось такий варіант. І два інших. Їх по двоє буде шість взагалом. Це наступний герой в нас, кентаврик із луком. І ще один цей людино-ведмідь, не знаю, як його назвати. І маг із такою собакою якоюсь, чи вовком, кому як подобається. Далі в нас йдуть боси. Gelgus Pust. Ось так от збирається. Теж, в принципі, частин не дуже багато. Збирається неважко. Збирається все на push and fit, здається, так воно правильно називається в Warhammer. Так, ось тут можна побачити. Тобто, в принципі, теоретично можна все це зібрати без клею, але краще все ж клеїти. Комусь подобається ці, комусь не подобається. Кажуть, що важко заходять. Я, в принципі, можна, можу поділитись досвідом перед тим, як ліпити його один до одного, трохи клею всередину Як змазка, хочете, можете бути як змазка, воно трохи підплавить пластик, це має бути не суперклей, а саме клей для пластику. І тоді воно нормально, легенько заходить. Е, так, забувся. А, це наші почвари дві наступні. Дуже прикольні. Бачив, як люди їх фарбують, теж хочу пофарбувати. Треба все ще зібрати докупи. Це в нас три сестри. Тут, можливо, не видно, але ось одна згори, одна трохи нижча і одна ось тут рука стирчить збоку. Це теж бос, як я зрозумів. Далі лицарі йдуть. А ні, це ось цей з великою рукою. Теж доволі прикольний. Ось лицарі йдуть. Тут три лицарі можна зібрати. У них окремі картки є, і я так розумію, варіантів збірки ніде я не, не побачив, тому збирається все як є. Це в нас теж бос шаман іде. І тут в нас вже пестігори пішли. Вони збираються вдвох ось таких різних, їх ікс два, тобто можна зібрати одного такого, одного такого. І так само з рештою пестігорів. Ось так будуть виглядати. Ось так. Так. Різні варіанти збірки. І Pox-Wretches йдуть далі. Це такі собі люди. Так само два варіанти збірки, можемо зібрати кожен з них. В принципі, це добре, що у нас будуть всі варіанти, які можливі. Не треба там докупати іншу коробку, щоб зібрати все. І токени та нагороди наші йдуть. Так само вони, в принципі, одним куском, це просто на базу ліпляться та і все. Так, з інструкцією закінчили. Давайте подивимось пластик. Почнемо, мабуть, давайте з героїв. Так, що у нас тут є? Ось це спина і обличчя нашого людини-ведмедя. Чи хто він там такий? Тулуб його. Також тут жіночка-воїн іде, плащик мага, той, що з вовком чи собакою, цього обличчя. Ось сам цей вовк.
Це частина гнома, як я розумію. Далі в нас частина кентавру йде. Зброя лицаря нашого. Це стріли кентавра, мабуть. Мечик жіночки цієї. Її плащик, нога так само, мабуть, її. Це нашого лицаря, це жінка-маг. Ось шолом лицаря, щиточок і спина жінки-мага з волоссям. Гном, точніше його борода, десь має бути голова ще, ось капелюх, чи там наче як щось на голову схоже. Так, по героях з іншого боку я не знаю, щиточок. Бачите, в принципі, не знаю навіть, бо потім до нього не підберешся. Ну, подивимось. Ну, так, в принципі, це все задня сторона, тут нічого такого цікавого немає. Так, давайте на покручів цих подивимось. Це парочка у нас, два брати, здається. Ще лор не читав, тому точно не скажу, може набрехав вам. Ось такі тулуби є. Їхня зброя один із сокирою величезною такою. Це в нас токен, здається. Так, окремий. Це в нас обличчя. Ось так воно там три в одному. І ще одне. Три в одному обличчя. Це частина спини. І, в принципі, це литник на двох покручів і все. Так, далі в нас йде, мабуть, найцікавіший литник із босами. Пузо нашого боса, спина, ось крила в нього такі на спині. Така булава, голова опс, шамана, спина шамана, хвіст сестричок наших, ще голова боса нашого, і це на спину йому йде. Шипи такі якісь є, як якісь роги додаткові. Так, це в нас частина сестричок із котлем, де вони там щось варять. Ось так, котел закривається, чи когось варять.
Це пузо в нас шамана пестігорів. Тактичний камінь, мабуть, так само його посох із обличчям. Це, так, це головна сестричка. А ось тут ще видно третю. Обіймається із казаном. Цікаво, не жарко їй. Десь має бути ще друга. А, ось вона. Вона буде щось мішати в казані. Так, що у нас ззаду? Ззаду у нас, в принципі, так само нічого цікавого. Ну, ось посох буде так виглядати. Тут крила. Так, все задні частини. Так, з посами все. Три лицарі наші нурглівські. Один, здається, так, із двома сокирами буде. Один буде із такою булавою, і один ще буде, здається, із такою булавою. Ось такі спини в них покарабчені, там щось росте вже з них. Тут щось випадає. Обличчя в них у всіх у шоломах. Так що той, хто не любить фарбувати обличчя, можете не перейматись. І ще у нас на цьому ж ливничку ось цей чувак з рукою накачаною. А, мабуть, одна сокира його. Думаю, там же ж наче був хтось з двома сокирами, з сокирою і булавою. Ну, добре, потім подивимось. Спина, пузо ще одне. І з цього боку ливника. Знову ж таки, особливо нічого цікавого немає. Сокири в них покрапчені, такі цікаві. Так, на цьому все. І залишилось у нас два однакових литнички із усілякою дрібнотою. Ось наші перші монстрики, здається, які будуть по кампанії йти. Вони там одним чи двома шматками збираються. Ось ще один такий самий. Тут в нас покси йдуть. Теж там щиточки, це, здається, мабуть, або поксів, або пестігорів.
Так само щиточки, голови з руками різні, ноги з напузниками, різна зброя. Також половинка із щиточком. Тут якийсь. Ага, це у нас пестігориди, мордаха така. І його зброя. Тут так само тут мордашки їхні різні. Ще один. І ось ще одна мордаха. Там щиточки, спини, зброя і таке інше. Тож, друзі, на цьому все. Дякую за перегляд. До побачення.